Слава Україні! Вітаю вже підписникам. Ну ось нарешті прийшла довгоочікувана посилка, їхала майже 3 місяці. Це найбільш дороговартісна посилка, яку я виписав цього року на Аліекспресі. Коштує, видно, 2 долара 48 центів. Ну ось зараз ми відкриємо, подивимося, що тут таке я виписав. Запакували досить добротно. А тут ось така штука. Це нарешті я пасіку всі вулики пронумерую належним чином. А то все нумерація була як повезе. Ось такі зараз покажу ближче. Ось запакували непристойно, що відкрити не можеш. Ось такі номерки. Тут номера від 1 до 100 в таких пакетиках різного кольору. Чому різного кольору? Тому що вулики розмальовані в різні кольори. І щоб було цей номерок нормально видно, відрізнявся, він ось я заказав різні кольори. Ну, біле, чорне, жовте, такі червоні, сині якісь тут бачу є, зелені зеленіються. Ну, ось такі номерочки. Ну, відкриємо один пакетик, любий. Ось, наприклад, там такі номерочки. Ну, десь тут є прикріпити. Правда, тут де не доштамповано, що дірка не повністю пробита, а є, що дірка вже от повністю пробита. На любий маленький саморіз прикрутив, і вулик має свій номер. Ну, десь діаметр з 3 мм буде. Або 30 мм, або 32 мм. Зараз подивимося, як він на вулику.
Ну, а у нас от сьогодні неділя, десь плюс 10-11, похмура погода, бджоли вилітають, і я вже бачу, що деякі несуть обніжку. Не знаю, чи буде видно. Зараз затримуємось. Можливо, і побачимо. От, бджола з обніжкою. От вам і Карпатка. Ранній розвиток, старт. Ну, ми для цього. От маємо вулик. Ось номерок. Досить нормально, думаю, буде виглядати. Хоч жовтий, хоч білий. Ну, це треба нумерацію вулику проводити по старій нумерації, тому що я колись ліпив зовсім по-іншому. А ось бджола з обніжкою. Похмура погода. Неділя 11 лютого. А коли значив ось так, отаке приліпів, ну це воно не діло, це відцвітає. Такі краще, що такий номерок порівняти культурно, акуратно і що таке. Ну, все одно таки якась позначка потрібна була на вулику для якоїсь запису, для якогось обліку. Так що мусило бути таке. Ну, а ми зараз швиденько глянемо так на швидкоруч, як сім'ї. Ось так сім'ї зимували, тільки холстик. Немає ніяких проблем з зимівлею. Український багатокорпусник, от сім'я собі вже в активному стані, трудиться, носить пилок. Це 100% в гнізді є якийсь розплід. Треба сьогодні буде кинути утеплення. Оцей, наприклад, глянемо. От тут я вже додав трошки, дав канді для страховки. От прошу, ось сімейка. Повноцінно зимує. От в такому стані вона й перезимувала. Ну, трошки, само собою, що зараз ще бджола відійде трошки, але от така зимівля. Корпус 300 на 230 і корпус 145. Канді для страховки, тільки залишилось кинути утеплення, щоб вже тепло затримувалося. Но не закриваю. Одно, як відкрита сітка була, так і стоїть. Так і буде цілу весну. От, знову бджола з обніжкою третього. В сусідньому вулику. Так що бджоли вже почали працювати. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!